Так, ну що, друзі, привітики! Сьогодні четвер, і ми порушуємо всі традиції, починаємо знімати влог у четвер. Справа в тому, що на ці вихідні я збираюсь в свою першу маленьку подорож за це літо. Ми їдемо в Київ, їду з племінницею. А, тому я сьогодні буду збирати речі. Чому сьогодні? Тому що завтра вранці я йду на роботу, а вже звідти відправляюся на потяг. Їдемо потягом, тому у мене тут є вже приготована валіза, куди я буду збирати речі. А, їдемо на вихідні, в п'ятницю ввечері ми виїжджаємо, в суботу вранці приїжджаємо, поселяємось у готелі о другій. Тому цей час з шостої до другої ранку а, буде проходити якось, мабуть, під <laughs> незрозумілим настроєм, тому що буду, будемо сонні, брудні після потягу, захочеться помитися, поїсти, попити. І все ж таки, можливо, буде можливість поселитися в готель раніше, ніж о другій годині. І ми їдемо на Atlas Weekend. Ми їдемо на один день, ми їдемо по Атласу на суботу, ну і відповідно в неділю вже просто погуляємо Києвом, десь походимо, пофотографуємо, звичайно, куди ж без фотографій. А на наш день Атласу в нас, ну, мене просто взяли Артемом Пивоваровим, мені запропонували, я подумала, а чому б ні? А на наш день з виконавців, яких я там, в принципі, готова послухати і знаю, це Меловін, Дантес, ну і, звичайно ж, Артем Пивоваров, якого я просто і вже розповідала у влогах, що це такий мій, знаєте, number one <laughs> серед виконавців. От, знаєте, подорожі це завжди такий excited, завжди щось таке хвилююче, тому, тому ось так. Я думаю, що мені вдасться, сподіваюся, що мені вдасться все гарненько познімати. Беру вас з собою в цю подорож, будемо збирати речі, буду брати, в принципі, небагато речей, ну, але, звичайно ж, запасні речі все ж таки треба буде, ну, про це ми поговоримо пізніше. Що, ну, здається, все вам розповіла про те, як має відбутися, а далі, далі будемо вже дивитися по ходу.
Так, я тут вже починаю збирати речі, ну і тут я виклала, що я беру з собою. Тут таке, знаєте, ніби я їду не на два дні, але насправді все прораховано. Так, що я беру з собою? Беру з собою один сарафан свій новий, це на один день. І беру з собою ось ці свої нові штани, ну і відповідно топ до них, який планувала носити, це на другий день. А штани, до речі, ще не вдягала ні разу, буде прем'єра. А далі йдуть запасні речі. Беру з собою ще ось цей сарафан, ну, на всякий випадок, ніби, знаєте, ніби все перераховуєш, але життя навчило, що запасна річ у валізі, тим більше, якщо це літня річ, вона не займає багато місця, вона зайвою не буде, там Дощ, не знаю, з, від спеки, змокрів, хочеться в зайвий раз перевдягнутись. Ну, тобто, воно багато місця не займе, але я буду спокійніша. Тому ось цей сарафан і беру свої ось ці шорти і ось цей топ. В принципі, з одягу це все. Беру, щоб спати, нічну сорочку, далі білизна. І в цьому я планую їхати в потязі. Це шорти, вони вже не дуже такі модні з, цей, з цим поясом, але я навчилася, почала їх вдягати просто під футболку, наверх футболку, і виглядає так доволі стильно. Ну і, відповідно, футболка. В цьому я поїду, ну і це все беру з собою, тому зараз буду пакувати. По речах, мабуть, все. Далі я, звичайно, беру косметички, догляд, декоративка і, ем, ну, звичайно, там розчіски, і обов'язково візьму з собою плойку, тому що е, теж треба буде десь привести себе трошки в порядок, тому це все беру з собою, але поки що речі.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Далі в мене вже готові косметички з декоративкою моя лахматенька, ну і з доглядом, і з всякими штуками. Що беру з декоративки? А, так, що тут у мене? Пензлики, щоб зробити макіяж. Я їх мила недавно, але вже використовувала. А, далі а, туш для вій, далі продукти для брів обов'язково. Тут у мене на всякий випадок ось ці дві туші. І, і олівець Catrice. Так, ми там сфокусовані чи ні? А далі беру з собою, <clears throat> беру з собою, беру з собою тон Shiseido і беру з собою консилер новий Lancome. І що тут у мене ще? Тут у мене бронзер, тут у мене пудра, тут у мене рум'яшки буржуа і стругалочка для олівця, на всякий випадок, мало лі. Так, тепер я зараз це все поскладаю назад. І тут у мене з догляду. Крем зволожуючий, у мене все в великій тарі, в мене, на жаль, немає упаковочок маленьких, тому взяла все. Відразу поклала зубну щітку, вона в мене запасна, тому її вже можна викор... класти, вона мені не пригодиться вже. <clears throat> ес пе еф обов'язково, тому що сонце. Крем під очі, вмивалка. Тут у мене є десь з готелю пилочка, нехай буде. І взяла з собою свій пробничок парфумів, який мені подарували останньому замовленні мейкапу.
Дезодорант, ну і тут такий пакетик з ватними паличками, ватними дисками, одноразовими прокладками, от така от штука. Ну, мені здається, я майже зібралась і, по-моєму, нічого не забула. Тьфу-тьфу-тьфу. А, так, тут у мене ще ес пе еф намазати, бо будемо довго ж на сонці все ж таки гуляти, тому, а, тому треба. А тут якісь мінімальні таблетки, тут прокладки, тут розчіска і косметички я поки що поклала сюди, але я їх вже покладу завтра, тому що а, тут я ще буду вранці фарбуватись, ну а тут що мені потрібно буде дезодорант. І відправляються ще в сумку павербенк і навушники. Відразу, відразу кладу. Тут у мене вже спаковані а, серветки, сухі вологі і, ну, і, в принципі, зарядка вже тут, все тут, тому кладу ще сюди павербенк. І тут все. Документи є, все є. А тут, а тут візьму просто речі, покладу в машину, це те, що я буду перевдягати ввечері, щоб їхати в дорогу. Ну і, в принципі, ніби все. Так, ну все, ранок п'ятниці, я зібралась, сподіваюсь, я взяла все те, що мені буде потрібно, і виїжджаю поки що на роботу, а там уже і до вечора недовго. Так, ну що, вечір п'ятниці, я їду до сестри, я на машині, машину я там залишаю. Зараз ми ще сходимо в магазин, щось візьмемо з собою в дорогу, в потяг. Я помиюся, підготуюся, планую вже, планую на поїзд іти чиста, з <laughs> намащена доглядом і вже, коротше, підготуюся я. Так що, словом, кінець робочого дня, я виїжджаю. Нас чекають, сподіваюсь, приємні емоції, пригоди. Це ми вже вийшли, йдемо на потяг. Ми вирішили поки пішки. Е, чемоданчик везу. Так, що я хотіла сказати? Що наші дороги не підходять. Ти йди, йди сюди. Наші дороги не підходять не тільки для автомобілів, а ще й для валіз. Мені інколи його в руках доводиться.
Ми вже вийшли з потягу, приїхали, доїхали, в принципі, нормально. Не дуже виспались, але було не жарко. Так, ми йдемо, шукаємо дорогу до готелю. У нас є купа-купа часу, там лише два кілометри. <laughs> Йдемо пішки. Так, до заселення в готель нам ще успішних скільки? Шість? Шість. Шість годин, але, слава Богу, вже відкрились кав'ярні і в нас є кава <laughs> з круасанами. Ми дуже чекаємо, поки ми заселимося в готель, бо нам дуже хочеться помитися, бо як би привести себе в порядок. Але у нас немає чим зайнятися, тому ми ходимо, гуляємо Києвом і, в принципі, будуємо плани на завтра, тому що завтра, сьогодні у нас Атлас, а завтра в нас е, прогулянка. Ми зайшли в Гулівер, я хоч трошечки губи накрасила, бо ходимо такі трошки бліді після потяга, але в мене є окуляри, я цим спасаюсь, у мене є брови. І зараз я буду. У нас привал на обід. У нас сендвіч, водичка, і ми вийшли на терасу. Тут гарно. Ми оплатили метро, тому будемо перший раз їхати в метро. У нас це вийшло. Коротше, ми спускаємося. Тут глибоко. Їдемо довго. П'ять як находились. Тепер ми чекаємо, поки нас заселять. Можете нас привітати, ми нарешті заселились в номер. Нас заселили трошки раніше, чому я безумовно рада, бо хочеться вже справді дуже себе привести в порядок, бо з кожною годинкою ставало все гірше. Хочу помитися і зробити макіяжик і трошки себе освіжити. Так, заселились ми в Golden Gate Inn. Тут ось такий, є навіть така міні-кухонька, тут плита, на якою ми навряд чи будемо користуватись, чайник, холодильник, якийсь там посуд є. А, столик, два стільці, телевізор, ліжко, диванчик і кондиціонер. Він вже працює, для нас його включили, я вже заговарююсь, вибачте. І є два віконечка, вид з вікна. Ну, звичайно, так собі, нічого особливого, там трошки видно будинків, але, ну, тут, в принципі, ось просто стіна. Ну, і душик, там зараз Іванка купається, а і далі піду я. Там вхід, ось такий от номер.
Так, в мене вдалося себе привести в порядок, я, ну, как би преобразилась. Ем, помилась, накрасилась і можна жити. А то я тут пів влогу <laughs> в не дуже гарному стані. Так, все, ми зібрались і зараз будемо виїжджати на Атлас.
Вітрила, музика моя, неба крила. Все розумієш, ти, ти, ти все розумієш, ти, ти від мене шаленієш.
Ми знайшли тут таку зону, класно так, сіли крісло, п'ємо пиво.
Що ви не стримуєте? Так, трохи швидше, готові? Поїхали і...
Пиво холодне дуже класно. Прям класно. Ну, ми зараз так.
Не знаєш, як перейти, помилки боїшся ти. Липень на дворі липне до спини, сонечко пече, що ти хочеш ще.
Тисяч чотири, шістдесят шість тисяч, шістдесят сім. шістдесят сім тисяч, шістдесят сім тисяч один.
Е, вона, вона зараз сама себе перебила, чи що?
Виходить, що так. Ні, її, ні, ні, не сама.
Ой, капець, втомилась. У мене ноги не ходять просто. Так, я вже зібралась. Ми вже скоро будемо виселятися. Сьогодні у більш адекватному вигляді будемо <laughs> гуляти по місту. Я сьогодні ось так. А зараз в планах піти взяти кави, поснідати якимось круасанчиком смачним і потім завести валізу на вокзал, а потім десь думати гуляти, думати, куди йти далі. Тут дуже шумить. Моя кава з молоком, мій е, сінабон дуже красиво виглядав, тому я його захотіла взяти. Капу оранж і така сама штука. Ми їсти. Які гарненькі. Які гарненькі. До речі, маленька кава, тут я тобі скажу таке собі <laughs> відерко хороше. Інтересно, яка тут велика кава.
Ми знову в метро. Ми веземо, ми їдемо на вокзал, веземо валізу в камеру схову. І нам, коротше, сподобалось в метро їздити. Угу. Коротше, дивитись вниз ще нормально, але тако подивитись уверх, то стає трошечки е, страшно. Приїхали ми на Хрещатик, зараз гуляємось, трошки робимо фоточок і йдемо на міст. Погуляємо, подивимось, ми пофотографуємось.
Нам ще спочатку
Знайти міст треба. Угу. Шукаємо дорогу. Ми думаємо, що ми йдемо правильно. Так, дійшли ми до арки і далі шукаємо міст. Скляний, да. Мені здається, що ми в правильному напрямку йдемо. Міст ми пройшли, тепер йдемо по парку, шукаємо тіньочок, бо дуже спекотно. І взагалі дивлюсь на Дніпро, і я би вже туди пішла в ту водичку. Десь би покупатися. Так, ще фотки треба зробити на мосту. Да, я знімаю. <laughs> По дорозі назад. Буде гарніший ракурс. І сонечко в ту сторону світить. Так добре, сонечка немає, тіньочок, людей немає.
Марані покатаємося.
Та ну, тепер ми йдемо о, туди на той мостик. Я на нього хочу.
Дивись, там можна, мабуть, спуститися по тросу.
Да, там, мабуть, таке роблять, але я такого <laughs> не люблю.
Як півовару.
Йдемо. Йдемо на той міст кольоровенький. У нас е, лимонади, коктейлі, не знаю, що це, але вони холодні і це класно. Бо <laughs> тут дуже жарко. Я тут намазала е, зону декольте ес пе еф. До речі, живіт не намазала, якщо буде живіт загорівший. Ну і обличчя, звичайно, теж з ес пе еф. Боже, тут так гарно пахне лісом просто. Так. Вот він. Кольоровий. А як він називається? Як він називається?
Зараз скажу.
А. Тут гарно.
Парковий міст.
Парковий? Мені тут більше подобається, ніж на тому скляному. На скляному насправді немає що робити. А тут гарно. Який він. Хоп.
Ну, що ви думали? Ми тут якби на пляжі. Розулися і, ну, треба йти до водички. Сушимо ножки. То було так класно, то була моя перша вода в цьому році. Ми дуже втомилися. У нас останній пункт, ми прийшли поїсти. І вже будемо думати, чим займатися, бо потім.
В Рівері на фудкорті взяла ось таке картошечку з курочкою.
Так, ми думали, що була наша остання зупинка, бо сил у нас взагалі вже немає. Але ми тут таки сидимо і думаємо. А нам треба поїхати ще на батьківщину мати. Ми приїхали на Печерськ і зараз йдемо саме до неї. І мене дивує одне питання. Реально немає людей в місті. Ну, в центрі зрозуміло, там в туристичних місцях є, а тут ми зараз йдемо, жодної людини. Мені навіть комфортно знімати. Так, де вона там трошки видніється вже. І що? Нам знову треба тепер сто п'ятсот сходинок пройти. І ми до неї дійдемо. І тоді ми вже в Києві будемо бачити все. Все. Ми дійшли. От вона. Тепер ми, здається, в Києві точно бачили все. І пройшли всі сходи вверх, які тільки можна було.
Так, ну що, я вже вдома і готова ділитися своїми емоціями, тому що, знаєте, не знаю, які там кадри я не знімала, тому що хотіла бути в моменті, хотіла дивитися на події своїми очима, але, а не через камеру, але знову ж таки хотілося і відзняти вложик і для себе, для пам'яті, і для а, вас, щоб поділитися з вами своїми емоціями. От, е, приїхала я сьогодні вранці, першим ділом розпакувала сумку, е, прийняла душ, поспала трошки і зараз помила волосся і готова ділитися своїми емоціями.
А, приїхали ми о шостій ранку, і з шостої ранку ми були на ногах, заселили в готель нас о першій, ми на годинку, на щастя, нам вдалося раніше заселитись, і тому вдячні. Півдня ми ходили по Києву, знаєте, з таким собі виглядом, ну ви самі розумієте, так, щось я не можу всістись, ну ви самі розумієте, який вигляд може бути після ночі в потязі, і реально з кожною годиною ставало все гірше. Але рятували окуляри, трошки губи підфарбували, трошки життя налагодилось. А вже потім, коли прийшли в готель, прийняли душ, я зробила макіяж, то відкрилось справді друге дихання і захотілося жити. А стосовно готелю, ну не скажу, що прям в захваті, але ми шукали бюджетний варіант, нам, в принципі, треба було переночувати, помитись, ну і е, за те дякую, в принципі, з тим готель справився, окей, нормально. Трошки були проблеми з сантехнікою, але то дрібниці. Стосовно Атласу. Я так скучила за такою атмосферою, я просто, я вже так давно не бачила в одному місці стільки позитивних, стільки усміхнених, стільки е, приємних людей, тому що, знаєте, скрізь ходиш там, ну, в будні дні, там, в робочі моменти, люди там зайняті своїми думками, люди думають про щось своє, там. А тут просто люди посміхаються, просто радіють життю, і ти заряджаєш людей своєю енергією такою, і від них же заряджаєшся тією енергією. Стосовно виступів. Мій фаворит number one, <laughs> One Love. Артем Пивоваров, як завжди, дарував просто шалену енергію. Він просто шалений, божевільний, неймовірний. А, купа емоцій, нові пісні послухала вживу, тому що я їх, звичайно ж, не чула в живому виконанні. Це було супер класно. Ну, не буду перетворювати відео на співання од, але скажу, що я просто заздрю його таланту, працьовитості, енергії і щирості. От, тому з приводу Атласу я прям дуже задоволена. У нас в перший день в мене просто боліли ноги, в мене... Я вже коли поверталася додому, я просто мені було боляче ступати. І теж болів поперек, тому що, ну, потрібно <laughs> якось там тримала спину, тому просто було боляче, знаєте, шостої години на ногах, воно тако давало про себе знати. А відчули ми, що таке київське таксі і ціни на київське таксі. А, мені захотілося в своє маленьке місто, на свою машинку, але, але знову ж таки це класно. За два дні ми навчились користуватися метро, та й взагалі на другий день, знаєте, ми були як в себе вдома. А я якось як раніше була в Києві, я оминала цей вид транспорту, тому що мені здавалося, це складно, але насправді це не складно, тому ми навчилися ним користуватися, це було класно. Це доволі швидкий вид транспорту, тому кияни вам пощастило. А другого дня ми вже з валізою відправилися в кав'ярню, випили каву, поснідали і потім вирішили, що вже завеземо валізу на вокзал, здамо в камеру схову і будемо собі без речей гуляти. Ми пройшли, я не знаю, сто-п'ятсот тисяч кроків, ми пройшли сто-п'ятсот тисяч сходинок.
Коротше, находилися, дай Боже. У нас був тур вуличками міста, ну, звичайно, пройшлись по Хрещатику і відправилися на Київські мости. Побували на Скляному мості, далі на Парковому мості і далі навіть ми завітали на пляж. Я вам скажу, після тих кроків, після тої спеки помочити ножки у воді, це було просто неймовірно кайфово. А, ну і вже потім поверталися, ми пішли в Гулівер, на фудкорти, взяли собі їжу і вже такі, знаєте, стомлені, думали, що взагалі вже нікуди не підемо. А, сидимо, думаємо, вже поїмо, будемо чекати потяг. Це вже була десь сьома година, наш потяг був о десятій. І такі, а поїхали до батьківщини матері. <laughs> Такі, а поїхали. Погуглили, погуглили, ви знайшли, як туди добратися, і з'їздили на батьківщину мати. Подивились, тому що я вважаю, це теж варте уваги. А, Печерськ мені дуже сподобався, прикольний райончик, я вам скажу. А, от, що ще? Ну, і вже потім ми відправилися на потяг, якраз прийшли на вокзал, забрали валізу, пройшли перевірку, ну і приїхав потяг, ми вже сіли і приїхали вночі додому. Приїхали, ну, в принципі, в п'ятій годині ми приїхали, я поїхала до сестри, ми поділили речі з валізи, тому що ми брали одну валізу, ну і я приїхала додому і вже зробила те, що сказала вам в перші секунди цього кадру. І ще мене неймовірно радує, що Київ справді став україномовним містом, і е, якщо порівняти до війни, то, звичайно, ворожа мова була е, максимум, максимально відчутна в Києві, а зараз це одиниці, і мені це дуже подобається. Тому що, ну, насправді таке має бути, ми живемо в Україні, ми розмовляємо українською, тому, тому класно, це був такий активний міський відпочинок, це був відпочинок з купою емоцій. Я щаслива, я радію, тому, тому ось так от. Незабаром мене чекає нова подорож, я сподіваюся, що все буде ок, тому що багато в чому все залежить від роботи, але, знову ж таки, я думаю, що мені ніхто не зіпсує мої плани. На цьому я буду завершувати свій влог. Я вам дякую за перегляди, всім приємних емоцій, всім класних емоцій, тому, а якщо були на Атласі, діліться в коментарях, пишіть, підписуйтесь, люблю, цілую, па-па!